Друзі, відео записане, записую так спонтанно, просто свої думки ділюся в процесі з вами, і нехай це відео залишиться. Зв'язок психосоматика. Психосоматика – це зв'язок психології, психологічних причин і фізичних, фізичного, так скажемо, проявлення тих психологічних травм на фізиці, тобто тіло, дух і свідомість. Зараз трошечки поясню. Тобто ми маємо розглядати хворобу у зв'язку із психікою і фізикою, тобто якась психологічна сильна причина повпливала на нашу, ну, нашу свідомість, потім це все трансформувалося в якусь хворобу, яка відбилася на нашому тілі, на нашій, так скажемо, фізиці. Тобто я можу сказати, що я як ніхто це розумію і бачу цей взаємозв'язок, тому що потрібно враховувати не лише фізику, не лише якусь хворобу, та, якийсь симптом в тілі людини, а й звідки це береться на підсвідомості, яка травма, що впливало, в якому середовищі жила людина. І нерідко ми бачимо людей, які хворіють раком, а виявляється, вони пережили якийсь сильний емоційний стрес, який відбився в їхній свідомості і вилився в цю хворобу. Звісно, є ще причини, так? От, от тому ми можемо сказати, що є різні люди, які харчуються по-різному, і в них різні проявлення, стан тіла і так далі. Тому що у кожної людини психіка функціонує по-іншому. Так, тому що ми інші, так, оце показує натальна карта, дизайн людини, оцей геном людини, ми приходимо сюди зі своїм кодом, зі своїм ключем. І, відповідно, до цього ми е, впитуємо інформацію, яка е, може нам нас зцілювати, а може нам давати психологічні травми. Саме тема психологічних травм, тіло, свідомість і дух, це, можна сказати, тіло, свідомість, душа, це ось це моє, ось ця е, психологічна травма, яка викликала в мене е, таку поведінку. Тобто я це вже пропрацювала. Оце вам говорить людина, яка пройшла такий досвід, викликала поведінку панічних атак. Ем, безконтрольовані в мене були панічні атаки, атаки за будь-якої причини. І я думала, що всі люди живуть в постійному поспіху, в постійному стресі, в постійних емоційних таких коливаннях. І, і коли я зрозуміла і взаємодіяла з людьми з іншою аурою, спокійнішою або е, з іншим, з іншою свідомістю, я розуміла, наскільки е, так скажем, що зі мною не так. <clears throat> Тобто, чому я так реагую, чому я так поспішаю, чому я так себе веду. Коли я вийшла на інформацію про сироїдіння, про харчування, це було ще одним таким стресом для мене, для моєї психіки, яка і так була в паніці е, за будь-якої дрібниці. І цей шок, який я дізналася, так, тому що це реально шок, е, це е, на ось цю непропрацьовану психіку травмою добило її. Так? Тобто воно е, ще більше залякало людину і завело в якісь такі рамки, величезні рамки страху. І з цього стану тривожності, саме психологічної, так, розуміння себе, я вийшла, коли я вже довела себе майже до краю оцього психологічного, емоційного травмування, так скажемо. І ем, все дуже тісно пов'язано, тому що ми, ем, як свідомість, ми на підсвідомому рівні маємо якісь відбитки, які на нас впливали дуже сильно, і потім хід наших думок, він йде е, так, як е, е, під впливом цього відбитку, цієї причини. Тобто ми можемо думати, що те, як ми зараз живемо, чинимо, діємо, це є ми. Але якщо покопатися глибше, вийде так, що ми робимо це через те, бо ми хочемо це зробити, це довести і так далі. Тобто навіть о, о, ми обираємо якусь професію, свідомо чи несвідомо, під впливом чогось. І якщо розібрати оце все на такі маленькі шматочки, можна отримати відповідь, чому я зараз знаходжуся в такому е, етапі мого життя, що мене туди привело. У мене такий талант бачити таланти людей, бачити те, як поєднати цих людей, щоб це ефективно працювало, і побачити одразу схему розвитку. Тому всьому тому, що я роблю, я даю людям конкретні схеми, так, конкретний алгоритм, конкретну, так скажемо, інструкцію, що за чим робити, щоб з цього вийти. Тобто алгоритм дій. І якщо людина візьме цей алгоритм і почне за ним працювати, вона створить за цією схемою чи продукт, чи для себе результат, чи ще щось. Тобто у мене ось такий вбудований, так скажемо, механізм бачити структуру. Тобто в голові ти просто дивишся, і в тебе зразу в твій мозок, він в мене ем, оцю структуру малює, і може людині в двох словах простою доступною мовою сказати, що їй робити. Тобто це так, як ви приходите до мене на консультацію, я вас слухаю, Я в голові малюю алгоритм, звідки що вийшло, чому так склалося, даю вам готову відповідь, і ви фактично маєте е, практичний е, інструмент для того, щоб м, покращити, змінити чи щось зробити в своєму житті. Е, це я відчуваю сама в собі, це підтверджує дизайн людини, натальна карта, все те, чим я займаюся. І м, е, саме структура, чіткість у будь-чому. І так само можна визначити, ви це чуєте на підсвідомому рівні, визначити саме ваш талант, вашу унікальність. І якщо ви будете працювати саме з позиції вашої унікальності і розвивати її, це буде вами, це буде робитися постійно і це буде давати результати для інших людей. Ось, ну, в принципі, це хотіла сказати, тому що причину хворіб потрібно шукати не лише в тілі, в харчуванні, але й на психіці, з, з позиції психіки. Це я зрозуміла, коли я пройшла такий етап суто очищення тіла, але не розуміла, чому психіка не, не підтягується. Тому е, це має бути в єдності, в гармонії. Матеріальне, духовне, душа і тіло. Ось, і якщо ми чистимо тіло, а не розуміємо, для чого ми себе насилуємо, або забороняємо, або це йде в такому ключі е, не синтезу, не симбіозу, не єдності, е, надовго цей результат не протримається. Тому потрібно в першу чергу підтягувати і те, і те. Тому що ми можемо тішитись, що в нас там чисте тіло, ми там сироїдимо, голодаємо, все супер, чисте тіло, клас, але в душі ми себе почуваємо нещасливі, тому що є якась така, такий зажим, коли ми собі щось не дозволяємо. Е- Заради чого? Заради чистоти тіла. Тому краще відкотитися назад, щоб встати і йти довше стабільно, ніж в такому ключі себе мучити. Це от мій досвід. Та? Я себе мучила фактично, тому що в мене був оцей патерн непропрацьований панічних атак і плюс м- нерозуміння, чому я далі живу програмою. Тобто оця програма, вона в мене перекинулась і на харчування. Тому я раджу це все робити в симбіозі, в синтезі. І травму долати, і харчування міняти. Або спершу, якщо можна розібрати на маленькі запчастини вашу травму, тому що вона є у кожного, тому що травма, вона дає відбиток на всі сфери життя. Ось. Це дуже-дуже важливо. Дуже важливо саме психологічну дитячу травму. У мене була тотальна травма робити, змушуючи себе і не розуміючи, як працює мій корневий центр, кореневий в дизайні людини, чому я так роблю. І коли ви це зрозумієте про себе, хто ви, як ви функціонуєте, зробите свій аналіз особистості, то буде легше жити. Тобто ви зрозумієте всю суть структуру. Тому що якщо брати лише один аспект здоров'я, а решта не брати, то не буде ось цієї гармонії. В принципі, ось такі думки.